Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І британська розвідка повідомляє тривожні новини, що в Росії окупаційні війська облаштували оборонні позиції на декількох будівлях реакторів ЗАЕС. Тобто це Запорізька атомна електростанція. Давайте подивимося, наскільки це небезпечно для нас і взагалі, що вони задумали. Давайте станом на зараз, що там відбувається. Ну, все під контролем у них, ну, в лапках під контролем. Вони все під собою взяли, так? Вони дійсно намагаються. Це, в принципі, як би це сказати, трошечки вони на діло случая, так? От як я це бачу. Але з другої сторони, ви знаєте, це було ясно, це верніше, не те, що ясно, а це було зрозуміло, що вони захоплять цю електростанцію, тому що їм потрібно для Криму. Ми всі це розуміємо, так? Станом на зараз вони дійсно зайняли позиції. І ось ця карта мені трошечки ризик. Тут ризик. Будемо так говорити, 50 на 50 є ризик якийсь. Зараз ми подивимося. Ось ця карта говорить, що вони періодично щось викидують, щось утнуть, щоб трошечки світ шокувати. І не тільки світ, нас усіх. Давайте подивимося загроза, справжня загроза, яка там існує для, ну, хоча б для найближчих територій. <clears throat> Дивіться, карта каже так. Якщо подивимося ось цю карту, в принципі, можна сказати, що ні, загрози немає. Але це я, будемо так говорити, якщо я так дослівно зараз карти прочитаю, ота як вони є, так, то це буде так, знаєте, не аутентично, тобто неприродньо, не по-справжньому. Тому що загроза, вона є. Наразі її, бачите, її не видно. Ну, дійсно, це ж атомна станція. Загрози її так ти не побачиш, тільки вже коли це щось відбулося. Але загроза, бачите, є. Карта каже, загроза є. Загроза є, і таке враження, що немає виходу. Вони там настільки забарикадірувалися, що світ, будемо так казати, ви бачите, ось навіть ось ця карта говорить, краще з тієї території вийти. Ми вже про це дуже часто говорили, тому я на цьому не буду зараз акцентувати увагу.
<clears throat> Чи що буде відбуватися найближчим часом? Ну, вже до кінця місяця залишилось декілька днів. Давайте так на найближчим часом. 10 днів, можливо. Можливо, максимально до місяця. Максимально. Я не люблю великі дистанції брати. Тому що прогноз найправдивіший, коли коротка дистанція. Давайте найближчим часом. У кожного найближчим часом по-різному. У когось це 2-3 дня, у когось це 10 днів. Отак візьмемо. Найближчим часом. Чого чекати від тих... Ну, в принципі, вони там добре укорінилися. Нічого не чекати. Ось ці карти вони показують. Це спокій, тобто вкорінилися, зробили фундамент собі і засіли. На даний момент. Найближчі 8 днів, нехай буде, нічого поки що не поміняється. Але якісь можуть бути, ви знаєте, не бачу я. Це тільки ось на публіку, якось на публіку це все. Як воно називається, в ефірі, щоб вийти, якісь, щоб таємне стало явним, щоб знов про них заговорили. Тобто історія повторюється. Ось ця карта, вона так само показує, що це періодично, вони про себе говорять, періодично про себе нагадують, залякати, за якось, ну, це страшилки такі, це їхні такі методи. Якось так. Ну, не бачу я наразі, щоб дійсно щось було. Ні, не бачу. Тому що, ви розумієте, їм ця станція потрібна для того, щоб качати електроенергію. Вони не будуть її взривати. І ми про це вже говорили. Це вже вони будуть взривати тільки тоді, коли вони можуть піти відти, тільки тоді, коли вони її втрачати будуть. І то вони розуміють, що вони повинні відійти на якусь небезпечну відстань. Розумієте? Тому що вони все... Ви повинні розуміти, що не так все це просто. От як ви кажете, не все так однозначно, ось тут так само. Не давайте себе залякати. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання і разом до перемоги, мої любі.